Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about character. Я можу говорити про характер. Сьогодні ми навчимося з вами описувати personality, особисті якості людини, характер людини. Для того, щоб запитати, яка людина по характеру, ми маємо наступне питання. What's he like? Або What's she like? Це питання дуже схоже на What does he look like? Або What does she look like? Але ці два питання ми задаємо тоді, ми ставимо їх тоді, коли хочемо запитати про зовнішність людини. А коли ми хочемо запитати про характер, то ми це питання ставимо, будуємо за допомогою is. What is he like? What is she like? Давайте подивимося на риси характеру, якою може бути людина. І перше слово у нас friendly – дружелюбний. Example – зразок. The students in my class are all really friendly. It's great. Студенти у моєму класі дуже дружелюбні. Це чудово. Пам'ятаємо, що слово really є синонімом до слова very. Тобто і very, і really означають дуже. Далі нам пояснюється значення слова friendly. Meaning: happy to meet and talk to other people. Opposite unfriendly. Щасливий зустрічатися та говорити з іншими людьми. А протилежне слово до friendly – це unfriendly. Тобто додаємо un і отримуємо негативне значення цього слова. Наступне слово kind. Kind перекладається добрий. Приклад. He visited me a lot in hospital, which was really kind. Він відвідував мене багато разів у лікарні, що було дуже по-доброму з його сторони, з його боку. Далі пояснення слова kind. Warm, friendly and always wanting to help other people. Теплий, дружелюбний та завжди бажаючий допомогти іншим людям. Наступне слово nice. Nice – це також гарний, може бути і добрий, але більше гарний. I met Colin on holiday, and he is a really nice guy. Я зустрів Коліна у відпустці, і він дуже гарний хлопець.
Слово nice означає kind and friendly. Добрий та дружелюбний. A very important word in spoken English. Це дуже важливе слово в розмовній англійській. Його часто вживають. Синонім, synonym. Pleasant, opposite, протилежне, horrible. Тобто nice та pleasant – це одне і те ж саме, це синоніми. Антонім до цих слів буде horrible, жахливий. Тобто гарний і жахливий. Fun – веселий. I love Karen. She's great fun. Мені подобається Карен. Вона дуже весела. Значення meaning. Something or someone that makes you happy. Щось або хтось, хто робить тебе щасливим, або що робить тебе щасливим. Далі слово funny. Його часто плутають зі словом fun. Але fun – це веселий, а funny – це кумедний. John makes me laugh. He is just a really funny man. Джон смішить мене. Makes me laugh, дослівно змушує мене сміятися, смішить. He is just a really funny man. Він дуже смішний чоловік, дуже кумедна людина. І у нас пояснення. Making you laugh. Смішить тебе. Тобто fun – це людина. Якщо he's fun, то ти щасливий бути з цією людиною. Тобі добре з нею. А he is funny – це кумедний, ну, майже як ми називаємо таку людину клоуном, який постійно когось смішить. Наступне слово relaxed. Спокійний, розслаблений. My parents are very relaxed. They don't get angry if I am late. Мої батьки дуже спокійні. Вони ніколи не зляться, якщо я запізнююсь. І пояснення у нас слово calm. Спокійний. Relaxed, calm. Далі clever – розумний. Tom is very clever. The best student in the class, in our class. Том дуже розумний. Найкращий студент у нашому класі. І пояснення. Able to learn and understand very quickly.
Здібний вчити та розуміти дуже швидко. Синонім intelligent. Протилежне stupid. Тобто intelligent часто його перекладають як інтелігентний, але intelligent – це розумний. І протилежне stupid – це нерозсудливий. She is quiet, but she can be funny. Вона тиха, але може бути смішною. І пояснення слова quiet. Someone who is quiet doesn't say very much. Хтось, хто є оцим quiet, спокійним, не говорить багато. Тобто не багатослівний. Serious – серйозний. I like our teacher, but she is very serious. Мені подобається наш вчитель, але вона дуже серйозна. Ну, точно не про мене. Я люблю посміятися, пожартувати. Але, мабуть, у моїх відео я виглядаю дійсно дуже серйозною. Пояснення слова serious. Someone who is serious thinks a lot and doesn't laugh very much. Хтось, хто є серйозним, думає багато і не сміється дуже багато. Ось такими словами ми можемо описувати характер людини. Тепер ми переходимо до виконання вправи. Ні, ще не переходимо, тому що я забула про spotlight, додаткову інформацію. У додатковій інформації у нас є питання "What's like?" Ну, у принципі, я вам вже пояснювала, що це за питання, але давайте ще раз на нього подивимося. Що вони нам дають? We use this question to find out more about someone or something. Ми вживаємо це, використовуємо, вживаємо це питання, щоб дізнатися більше про когось або щось. Find out – це дізнатися. What's Jack like? Який Джек по характеру? He's very nice. Він дуже гарний. Але ми не можемо сказати he is like very nice. Тобто у питанні у нас присутнє слово like, а от уже у відповіді воно нам не потрібне. Ми просто кажемо he is, she is і далі додаємо риси характеру. What was the film like? Яким був фільм? Great. Чудовим. Is ми вживаємо для теперішнього часу, was для минулого. І ось тепер ми переходимо до виконання вправи 1. Вправа дуже легка, тому ви її виконуєте самостійно. Вставляєте пропущені букви, щоб у вас вийшло слово. Пауза. Пишемо, натискаємо "Продовжити", перевіряємо.
Вправа 2. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Перше. What's a synonym for nice? Який синонім до слову nice? І нам вже написали pleasant. Тобто гарний, приємний – це nice і pleasant. Перше. What's the opposite of friendly? Яке протилежне слово до friendly, до дружелюбний? Пам'ятаємо, що ми додаємо un і отримуємо протилежне значення. Unfriendly – недружелюбний. Друге. What's a synonym for clever? Який синонім до слова розумний? І ми пам'ятаємо, що це слово схоже на інтелігентний, але це не інтелігентний, це розумний, і перекладається воно як intelligent. Третє. What's the opposite of nice? Яке протилежне значення для nice? Це horrible – жахливий. Четверте. The opposite of clever. What's the opposite of clever? Протилежне значення для clever, до clever. Це глупий, stupid. Другу частину вправи ви виконуєте самостійно. Вправа 3. Complete the conversations. Завершіть розмови. What's Alex like? Який Алекс по характеру? He's nice, but he's very... Він гарний, але дуже. І щоб зрозуміти, який він дуже, ми читаємо наступне речення. He doesn't laugh much. Він не сміється багато. А якщо не сміється багато, то він серйозний. Тому ми вставляємо слово serious. He is nice, but he is very serious. Цю вправу я також вам дам для самостійного виконання. Практикуйте нові слова.
Розділ B. We like each other. Ми подобаємося один одному або одна одній. Що ми робимо зараз? Зараз ви слухаєте аудіотексту, потім ми його перекладаємо і розбираємо всю виділену лексику, яка у нас дана у glossary, у словничку, в якому йде не переклад, а пояснення слів або фраз іншими словами. Слухаємо аудіо.
I met Sophie at university. I was on my own and she came up and talked to me. She's like that. What's interesting is that we're complete opposites. She's very happy to meet new people, but I'm really shy. She's very sociable, I'm quiet. She's sporty and I'm not. But it wasn't important. We became friends and shared a flat for 2 years. I'm very organised and did most of the housework. Sophie's not very tidy and she can be lazy around the house. But she's a great cook and a really nice person.
Тепер давайте перекладемо цей текст. Назва Why we like each other. Чому ми подобаємося одна одній? Джема. I met Sophie at university. Слова Джеми. Я зустріла Софі в університеті. I was on my own. Я була сама. And she came up and talked to me. І вона підійшла і заговорила зі мною. She's like that. Вона така. Тобто для неї це норма. Зверніть увагу, у нас всі дієслова ужиті у минулому часі, past simple. Далі. What's interesting is that we are complete opposites. Що цікавого, це те, що ми повна протилежність. She's very happy to meet new people, but I'm really shy. Вона дуже щаслива, коли зустрічає нових людей. А я дуже сором'язлива. She's very sociable. I'm quiet. Вона дуже комунікабельна, товариська. А я тиха. Я не люблю багато розмовляти. She's sporty and I'm not. Вона спортивна, а я ні.
But it wasn't important. Але це не було важливим. We became friends and shared a flat for 2 years. Ми стали друзями і розділяли квартиру на протязі 2 років. Shared a flat – це значить розділяли, жили у одній квартирі. For – на протязі. I'm very organized and did most of the housework. Я дуже організована і виконувала більшу частину роботи по будинку, по квартирі. Sophie is not very tidy and she can be lazy around the house. Софі не дуже охайна. І вона може бути лінива стосовно роботи по будинку. But she's a great cook and a really nice person. Але вона чудовий кухар і дійсно гарна людина. Ось такий текст про двох дівчаток, двох подружок. Давайте подивимося у glossary і розберемо переклад значення цих виділених фраз. Перша фраза on my own. Вона означає alone or without other people. Тобто on my own – це сама, на однині з собою, більше нікого немає поруч. Тобто, іншими словами, alone. Якщо я зараз знаходжусь сама, я можу сказати I am on my own або I am alone. Друге, be complete opposites означає be very different. Бути повною протилежністю, бути абсолютно різними, дуже різними. Shy. If you are shy, you can't talk easily to people you don't know. Якщо ти сором'язливий, ти не можеш легко говорити з людьми, яких ти не знаєш. Тобто ти сором'язливий. Shy – сором'язливий. Sociable. Friendly and liking to talk to people. Дружелюбний і люблячий говорити з людьми. Sporty. Liking sport and good at it. Спортивний. Любиш спорт і ти у ньому добрий. Добре можеш займатися спортом. Share a flat. Live in the same flat as another person. Жити в одній квартирі з іншою людиною.
Organized – організований. An organized person plans things well. Організована людина планує речі добре. Tidy – охайний. A tidy person likes everything to be in the right place. Opposite – untidy. Охайна людина любить, щоб все було на своєму місці. In the right place – дослівно у правильному місці. На своєму місці. І протилежне буде untidy – неохайний. Lazy – лінивий. A lazy person doesn't like working. Opposite – hardworking. Лінива людина не любить працювати. Протилежне – працьовитий, hardworking. Spotlight – додаткова інформація. Really. Я вам вже його пояснювала, щось я сьогодні все пояснюю наперед, але давайте ще раз повторимо. Значить, слово really is important in spoken English. It means very, and you can use it before most adjectives. Слово really дуже важливе в розмовній англійській і означає very – дуже. І ви можете використовувати його перед більшістю прикметників. I'm in a really nice class. Я у дуже гарному класі. She was really horrible to me. Вона була дуже жахлива по відношенню до мене. Знову ж таки, am, I am – це теперішній час, she was, was – це минулий час. П'яте. Read the text again. Are these statements true or false? Write T or F. Прочитайте текст знову. Чи є твердження правдивими чи неправдивими? Sophie likes sport. Софі любить спорт. Так, true. Вона любить його. And she's good at it. І вона гарна у спорті. Gemma was alone when she met Sophie. Джема була одна, сама, коли зустріла Софі. Так, правда, true. Gemma and Sophie are very different. Джема та Софі дуже різні. У тексті було, що вони complete opposites. Так, це правда, вони зовсім різні. True. Sophie likes meeting new people. Софі любить зустрічатися з новими людьми. True, тому що вона дуже, she's very sociable, дуже комунікативна. Четверте. They lived together at university. Вони жили разом в університеті. Так, true. They shared a flat. Вони розділяли квартиру.
П'яте. Gemma's sociable. Ні. False. Джема у нас тиха. Gemma is quiet. Шосте. Sophie's very unfriendly. Софі дуже недружелюбна. False. Софі у нас дружелюбна. Вона щаслива зустрічатися з іншими людьми, вона дружелюбна. Сьоме. Sophie's untidy. Софі неохайна. Так, це правда. True. Але вона дуже гарний кухар. She's a really nice cook. Восьме. Gemma doesn't plan things. Джема не планує речі. Ні, неправда, тому що Джема дуже організована. Вона казала "I'm very organized". Тобто це false. Вправа 6. Вас просять написати про себе. What are you like? Are you? І далі задаються питання. Ви можете самі про себе написати, а я залишу відповіді про себе, а ви їх перевірите з моїми, чи співпадуть наші якості, наскільки ми з вами схожі за характером. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося з вами на наступному занятті. Почуємося. До побачення!